Пропоную пограти в дидактичну гру під назвою «Хто зайвий?». Розгляньте, будь ласка, картинки, назвіть, хто на них зображений. Оберіть зайвого та поясніть свій вибір. Тож почнемо. Назвіть, кого ви бачите на картинці? Так, це жук, муха та пташка. Хто ж тут зайвий, як ви вважаєте? Так, зайва пташка. Тому що жук та муха – це комахи, а пташка – це не комашка. Вірно, дітки, молодці. Розгляньте далі, що зображено на картинці? Так, жук сонечко, мишка та метелик. Хто ж тут зайвий, діти? Так, зайва мишка, бо жук сонечко та метелик – це комахи, а мишка – це тваринка. Вірно. Кого ви бачите на цій картинці? Так, це рибка, бджола та мураха. Хто ж тут зайвий, діти? Вірно, зайва рибка, бо вона не комашка, а бджола і мураха – це комахи. Кого ви бачите на цій картинці? Так, бабка, оса, кошеня. Хто ж тут зайвий? Вірно, кошеня, бо кошеня – це тваринка, а бабка та оса – це комахи. Молодці, дітки, ви гарно впоралися. До нових зустрічей!